Казковий. Просто казковий. У що за нога? То що? то Це вже такий гриб. Ух. Це така вже полянка. Ух. Вітаю. Сьогодні у нас є 15 червня. Погода. Погода так Неспекотно Добре ходити, десь градусів 15. Просто чудово. Вчора з вечора вночі падав дощик. Тепер така е як сказати, така насичена роса, все в лісі волого. Ну і все це сприяє росту грибів. Йду сьогодні подивитись на свої місця, що там є. Грибочки, грибочки є, попадають, то я йду подивитися, перевірити свої місця, все, що буде. Вам покажу цікавого перегляду. Mm. Дуже смачні. А сьогодні перші грибочки. Великі коло молоді. Шість лимаків їх не знайшли. Файні. Ось маленькі. Маленькі залишаються. А ми йдемо. Далі. Я так крок ступив, а він тут у дубочках ще один є. Такий, це ну, вже такий файний початок. Такий нам попадає, ось ну, такий вже доста великий. Подивимося до нього, ну і він тут, він тут не один. Ось такий колобочок. Йдемо далі. Як бачимо, після вечірнього нічного дощику вологи достатньо і грибочки є. О, цього слимак. Відерес шапку. Такий гриб, видно, що він ну, цієї ночі виріс, Он не обгризений слимаками, ось цей так само, бо той, що по е, більше. Так як вчора з'явився, то його вже встигли. знайти слимаки, а ось ще один. Ой, який прихований. Ой, який колобок. Також молоденький. Просто казковий. М -м. Як бачимо, чистий, свіжі гриби, які, як сказати, щойно виросли. Ну, то є ще я тепер побачив ще один грибочок. Ось який молоденький, То видно що він щойно виріс Гриби так подекуди групами ростуть а тут ось як бачимо я так подивився більше немає один так під ялинку виріс Який хлопчик? Угу. Чудовий. Як намальований? Різ під ялинку. А цього гриба це так, скоріш за все, яка тварина. За цікавості так відкушує шапку, але не їдять їх. Просто так залишила Їдять слимаки, миші. А тварини так хіба за цікавості І ось знову. Там ось був той греб. І тут просто лежить гриб. Лежить. Я навіть не бачу де, де він ріс. Незрозуміло. Ну, таке. Я думаю, що це тварини з цікавості. Або ногою просто зачепила. О, цей вигрівається на сонечку. Вигрівався. Краса. Йдемо далі. О, який прямо до фотографії. Такий файнецький. Міцно тримається. Це нам. Тут є ще такий манюня. його вже сламак знайшов. А, то є ще Під листочком прихований. який файний. Йдемо далі.

Okay Видно, що молоді. Ой, Ойкі. Молоденький. О! Я не бачу тут прихований. О! О, що за нога! То що, то це вже такий гриб. у о Я одразу його... І не побачив. Та що? Така нога. Файнезний гриб. Чудовий. О, така сімейка. Ось бачите, грибничка. Хто що б не казав. Нема чого переживати, грибничка ось на місці. Вона там залишилась. Гриба забрали і все. І прикрите. Обов'язково прикрите. Щоб вона не засихала і все. Да. А гриби, ну як бачите, класні. Як я неодноразово казав, на грибних місцях я ніколи не тупчуся, не грябаю. Ось бачите, тут маленький грибок. Я його так коли... Зривалкі гриби побачив. Не треба грябати листя, топтатися, бо там є під листям на грибницях, особливо молоді гриби. Ви їх топчете, а якщо розгрябуєте, то грибниця просто засихає і гриби перестають там рости. А так то ти так обережно зібрав гриби, які побачив, а ті там підростають під листочками, іншим разом прийдеш. І їх збереш. Ну, а не збереш, то грибниця все одно просто плодоносить. Таке. То я вам так уповідаю, як я поводжусь на своїх грибних місцях. Ну і результат приходиш. А вони чекають на тебе. Просто казкові. Ух. Такий колобок О. казковий, просто казковий, молодий гриб, Краса. Грибочки ростуть. Ось це що я вам сказав. Зібрав цих і все. І пішов. Тих, що не бачу під листками, вони собі там підростають. Прийду я за ними чи не прийду, то без різниці. Приходиш так на своє грибне місце, яке відвідуєш багато. Поспіль років, на гриби, як бачимо, ростуть такі чудові. Я про то, що, от кажуть, що чи виривати, чи зрізати. Я завжди в такий спосіб вирвав гриба, грибничка там залишилася, її прикрив і все. Нащо то там зрізати, щоб воно ще гнило? А гриби, як бачимо, ростуть? Це перевірено. Тому, тому так. Перевірено роками. Гриби би не росли, якщо б їх їм щось не так. А так кожен рік приходиш, збираєш, вони є і є. Що шкоди, то рубка. Рубка лісу, шкоди грибам. Це я вже у цьому переконався. І хоча з іншого боку також, хоча і пройшла рубка, проходять роки, ліс відновлюється, молодий росте. І також є, в молодняках ми також збираємо гриби. Таке природа може відновлюватись сама. Йдемо далі. Приходиш так на чергове своє грибне місце. А грибочки чекають на тебе. Ойкий. О, великий, молодий. Та що це то... У, -у, -у. Ну, це просто... Та що там така нога? А гриб сам, як бачите, молодий. Просто краса, ще молоді. О. Це вони... Ну, цієї ночі повиростали. Гриби молоденькі. Kaskowi tam dali jeszcze hmm. Hmm. Ale Dwie już... alaże nie, Ani tak wyglądował, a więc młody Greb. І я одразу не побачив, на цього тут щось скуштувало. Нічого, ось як бачимо, які чудові гриби ростуть на грибних місцях. Просто казкові, ну. Це така вже полянка, ух. Файні гриби. Йдемо далі. Не так просто його побачити прихований. О, який чудовий. Взагалі. То їм допомогло. Дощик пройшов і вони так виросли. Чудові. Одне. З задоволення такі збирати. Казковий так порозтріскував. <смі> Такий молодий червоноголодець попадає. Здається, я в цьому році ще й не знаходив такий молоденький. який міцний, трошки я слимаки зверху погрізе, але гриб такий досить моцний, молодий, а то є ще один. Uh -huh. Така пара. Випадково uh -huh. так побачив під листям. Ойкіль. Okay. Uh -huh. Такій нам попадає. один. Кругленький такой. Сегодня первая такая Голубінка. Дуже рідко попадають, не знаю чому. Мали би бути, вологий є, чомусь нема. Недалеко від голубінки є ось такий рибочок. Також молоденький, чудовий. Так вітер звіїв. Походив я так десь дві години, перевірив свої грибні місця. У двох місцях я був. є у нас ось такий результат, такі чудові гриби. Є і великі такі, вони хоч великі, але, як бачимо, гриби молоді. Старих я сьогодні взагалі не бачив. Е е голубінки. Я сьогодні одну чи дві. Ну, У мене одна є. І червоноголовець трепітник. Один. Молоденький, може з'являться. А голубінки, голубінки мали би бути. Але я не розумію, чому їх нема. Ну, але зате є такі чудові, білі. Гриди. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу!